Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Дорогі друзі, з нами зараз на зв'язку очільниця громадської організації «Мережа захисту національних інтересів» Ганна Гопко. Ганну я впіймав в далекій Японії, в Токіо. Ганно, вітаю.
Привіт, Дмитре. Всіх також вітаю українців з чудової Японії, яка розпочала головування в групі 7 в G7. І для нас це надзвичайно важливо.
Так, і за спиною у Ганни Гопко нічний Токіо. На сьогодні він світиться, слава Богу, блекауту в Японії немає, все працює, електростанції працюють. Ганно, як японці відреагували на це чергове варварство із масованим обстрілом України? Вони бачили цей будинок в Дніпрі, який знищили росіяни. Якою є реакція? Що ви відчули?
Ну, насправді, коли почалися масовані обстріли, ми якраз нашою делегацією, це Альона Гетьманчук з Центру «Нова Європа», Олена Галушка, Центр протидії корупції, ми були в Хірошімі, якраз відвідували музей меморіальний миру, і з нами були журналісти найвпливовішого японського видання. Я вже з понеділка, я дуже сподіваюся, що якраз і буде інтерв'ю з нами про наш візит в Хірошіму. І якраз коли ми бачили ці кадри після першого в світі взагалі застосування атомної бомби проти Хірошіми в 45-му році, і коли мене журналістка спитала, що у вас, яке відчуття, я кажу, ви знаєте, коли в цьому музеї ти спершу заходиш в Хірошіма до бомбардувань, і потім ти бачиш і там можливості, що відбувається, я кажу, це мені нагадало Маріуполь. Ну, тобто повністю вщент знищене місто, а коли були фотографії людей, я кажу, це точно як українці, які зараз переживають. І тут бомбардування, кажу, ви розумієте, що нас не можна здивувати цими кадрами, тому що українці уже 11-й місяць несуть на собі тягар геноциду і апелюють до всього світу із благаннями: дайте більше тої зброї, яка потрібна для того, щоб ворог нарешті програв, а потім поніс покарання. І тому якраз дуже символічно, що під час цих бомбардувань ми були в Хіросімі, і там є небагато, але тих будинків, які фактично знешкоджені, їх залишили як таку, навіть не знаю, як сказати, атракцію туристичну для того, щоб люди могли приїхати, побачити, відчути на собі. Я кажу, ви знаєте, у вас тут один будинок в центрі Хірошіми, кажу, а в Україні зараз хто приїжджає, тобто постійно бачить зруйновані або вщент, або наполовину житлові будинки, але найгірше це зруйновані життя, це долі людей, які мають в сім'ї загиблих, І тому для нас надважливо, щоб під час головування Японії в групі семи відбулася історична перемога України. Тому що коли нас запитують, чому ви сюди приїхали, ми кажемо, ми щиро віримо, що саме в 23-му році відбудеться цивілізаційна історична перемога. І Японія має взяти на себе цю відповідальність для координації і по зброї, і по економічному тиску на агресора, і по допомозі України для того, щоб ми нарешті побачили, що Крим є абсолютно achievable goal, ну тобто ціль, яка є реалістична на цей рік. І дуже важливо ще, ви знаєте, Хірошіма, тому що це приклад того для нас, коли зараз там такий висить плакат всередині, що вже буде в травні саміт Групи Семи. І збоку заклик до нерозповсюдження ядерної зброї, підписання угоди. І я кажу, ви знаєте, для України, яка здала втретє в світі ядерний потенціал, і зараз, якщо японці не пояснять, маючи певні моральне право апелювати до світу, тому що Росія продовжує ядерний шантаж всього світу. І це не тільки щодо потенційної загрози чи можливості застосування ядерної зброї, а те, що відбувається на Запорізькій атомній станції, ті нові загрози, які наступу із Білорусі, і так само, що стосується Рівненської атомної станції, захоплення. Ми, і Чорнобиль, коли були загрози, тому ми їм пояснюємо, що Японія, яка відчула на собі і Фукусіму, я в 2015 році відвідувала, бачила це, і потім так само застосування атомної зброї проти мирного населення. Ми кажемо, Україна якраз це той приклад, де ми для ядерного нерозповсюдження зробили дуже багато. І що натомість ми отримали? Що цивілізований світ вагається. Ми бачимо, коли починається, знаєте, така конкуренція. То наші друзі-поляки кажуть, що дадуть танки, то британці вже кажуть, що дадуть танки, то вже американці. Ми не це чекаємо. Ми чекаємо єдності, не той, хто перший, а ми чекаємо, коли нарешті вся зброя, і це не тільки танки, це і винищувачі, це і атакамси, це і ті насамси, яких нам дали не в тій кількості, які потрібні були, щоб зараз не було Дніпра, як перед тим було багато інших зруйнованих доль життів людей. Тому тут якраз дуже важливо окреслити не просто очікування, а де ця лідерська позиція Японії, тому що ми не говоримо тут про зброю. Тут якраз в них одне з ключових питань – це внесення змін до Конституції, стаття 9, яка забороняє якраз застосовувати сили самооборони Японії за межами країни і також обмежує можливості військово-технічної співпраці. Але ми кажемо про те лідерство, коли саме якраз і Японія для ядерної безпеки світу, для протидії енергетичному шантажу. І ми кажемо, подивіться на досвід Північного потоку-2, тому що вони теж мають якраз певну залежність від російського газу, і робіть висновки. Тому тут люди величезне співчуття, підтримка України більше ніж 80%. Тому треба це розвинути до того, що ми в 23-му році маємо якраз, і я дуже сподіваюся, що будуть пришвидшені ті кроки, які є запізнілими уже в часі, тому що на 11-му місяці геноциду і вже 10-й розпочався рік повномасштабної агресії, ми далі говоримо про загрозу нового наступу, замість того, щоб говорити, що Росія вже задихається від санкцій, тому що тут теж розглядають посилення санкцій, але ще одне з важливих питань – це питання конфіскації. І тут треба визнати Росію державою-спонсором тероризму, тому що держави-терористи, вони не мають суверенного імунітету. З терористами поводять себе відповідно і до можливостей далі конфіскації законних підстав, legal grounds, для того, щоб гроші Центробанку працювали, для того, щоб Україна могла перемагати, а потім відбудова. От я зараз сижу, за мною ви не бачите, але
Бачимо.
не бачите, якраз я маю на увазі залізничних колій, тому що тут одна з таких найкрутіших інфраструктур, що стосується громадського транспорту. Вони багатоповерхові. І ми, коли добиралися з Токіо в Хіросіму, це 820 кілометрів швидкісними їхніми потягами за 4 години. 820 кілометрів за 4 години. І я вчора сказала, ви знаєте, я вірю, що буде такий потяг, це будуть найсучасніші технології з Києва в Сімферополь, а це так само десь 800 з гаком кілометрів, кажу, які будуть за 4 години. І коли ми говоримо про, як ми бачимо українську перемогу, ми бачимо українську перемогу не тільки відновлення територіальної цілісності суверенітету, але повернення Криму, але ми бачимо Україну модерною, з надсучасними технологіями, і тут якраз в Японії про це говориться. Ну і, очевидно, для Японії є питання, коли Україна говорить про територіальну цілісність, у них є неврегульований територіальний спір, який давно триває, і тут позиція Верховної Ради щодо засудження окупації північних територій, це якраз Ми фактично на міжнародній арені актуалізували питання, що держава-агресор не тільки сучасна Росія, але й Радянський Союз, і раніше. Ця імперська природа, і одне з наших завдань теж, коли ми хочемо пояснити, що таке перемога, це як питання деімперіалізації і денуклеаризації. Тут ще навіть не думають так далеко, але коли ми були в Хірошімі, і я кажу, ви знаєте, питання поразки Росії – це питання надання Україні достатньо зброї. Але далі буде перед світом виклик не просто демілітаризації, бо вже там 113 тисяч росіян загинуло і купа їхньої техніки у нас ми знищили. Але питання денуклеаризації, яке треба вже думати, що робити після військової поразки Росії в Україні.
Ганно, ви видали такий цілий пакет, що стосується зараз сучасної Японії, як вона реагує на війну в Україні. І справді, те, що ви відзначили, у Японії специфічне законодавство стосовно експорту зброї, приблизно подібне до того, що було ще донедавна з Федеративною Республікою Німеччини. Але водночас Японія змінюється, так? У них сили самооборони – це насправді вже сучасна армія з потужним, новим, до речі, авіанесучим флотом. Я із розмов із чудово вам відомим нашим послом України в Японії Сергієм Корсунським з'ясував, що японці зараз змінюють і свою військову доктрину, та? Тобто вони розглядають можливість нанесення ударів по потенційному агресору. Чи можливі зміни найближчим часом, пані Ганно, з точки зору співпраці України і Японії, з тим, щоб японці справді допомагали нам в галузях високих технологій? Ну, добре, якщо ми не говоримо зараз там про танки і про літаки, ну, наприклад, там те, що називають продуктами подвійного призначення. Я думаю, що цілком там японські безпілотники дуже знадобилися б зараз Україні. Як ви вважаєте, ось такі зміни, враховуючи те, що Японія допомагає, наприклад, генераторами зараз допомагає Україні, так, але наскільки швидко ми можемо просуватися далі в отриманні цієї допомоги від такої технологічної наддержави, як Японія?
Ну, давайте чесно говорити, японці теж думають про їхні національні інтереси. І вони бачать, як Південна Корея активно розвинула свій військово-промисловий комплекс. І недавня угода з Польщею майже на 6 мільярдів про спільне виробництво зброї, це теж для них є таким, знаєте, трошки мотивуючим фактором.
І щодо БПЛА і допомоги, яку вони нам надали, товари подвійного призначення, ми їм дуже вдячні. І вдячні за цю екстрену фінансову допомогу, тому що з квітня, коли були підписані угоди, вони нам надали, здається, на 300 мільйонів, потім 400 ще мільйонів допомоги. Це важливо для того, щоб ми фінансово, зважаючи на ті проблеми, які почалися із бізнесом всередині і забезпеченням бюджету, цінно. Але зараз ми говоримо про їхні технології, наприклад, для виробництва дронів, тому що вже в Україні є багато виробників, і які, чесно кажучи, є, зважаючи на те, що ці наші дрони випробовувані в війні, претендуватимуть на те, щоб обігнати навіть тих країни, не хочу спеціально називати країни, ви прекрасно розумієте, які нам дуже допомогли з дронами, але в нас є всі перспективи бути теж топ-виробником, маючи сучасні технології. І вони це теж розуміють. У нас була зустріч в Міністерстві оборони Японії, і ми проговорювали, зокрема, на перспективу, тому що це план відновлення, реконструкції, і Японія працює через Джайку, допомагає Україні зараз під час, і вони мають багато планів на майбутнє. І на майбутнє я відверто скажу, оскільки у них є досвід відбудови тої ж самої Хіросіми і Нагасакі після атомного удару. У них є досвід відбудови міст після землетрусів, а також цунамі. Тобто вони знають, як працювати із завалами, як сучасні технології від транспорту до всього. Тому, що стосується військово-промислового комплексу, японці теж розуміють, що їм вже є чому повчитися в Україні. Плюс, вони, ви ж бачили, про що говорили прем'єр-міністр Японії в Сполучених Штатах Америки, так само з Канадою. Тобто вони розуміють, яка загроза в Індо-Тихоокеанському регіоні, і, зокрема, у них від іншого авторитарного режиму, який, можливо, є торгівельним партнером зараз, але на перспективу вони не мають рожевих окулярів щодо безпекових загроз, які може нести Китай в перспективі. І одне з питань, яке, до речі, скрізь звучить, це добре, що ми з Японією маємо хороші відносини, і готується саміт, і я сподіваюся, що президент України візьме в ньому участь і буде ще до саміту візит прем'єра Японії в Україну. Я б взагалі хотіла бачити, знаєте, такий важливий візит, щоб це був візит прем'єра Японії і ще, можливо, візит прем'єра Швеції. Чому це важливо? Тому що Японія дуже багато проєктів робить, і після того, як ми отримали статус кандидата, то наше подальше членство в ЄС – це можливість певної синергії, зважаючи на те, що в Україні є важливі критичні мінерали, літій, титан, які на перспективу, щоб Україна не розглядалась як донор сировини, а щоб Україна була частиною supply chain в новітніх індустріях, де є передові технології. От я за останні півроку була в Тайвані, ми зустрічалися із президенткою Тайваню в Тайбеї, і потім в Південній Кореї, і зараз в Японії. Я розумію, наскільки оці демократії якраз для нас важливо на перспективу взяти найкраще для того, щоб після військової поразки Росії відбудова України чи деякі міста, які будуть будуватись з нуля, в нас були найсучасніші технології. І громадяни України відчули, наскільки дійсно якість життя – це від навколишнього середовища, питної води, повітря, транспорт, все те, що сприяє довголіттю. Тому що якщо ми візьмемо там в Японії тривалість життя, далі це надзвичайно важливо. З іншої сторони, для нас важливо якісь наші традиційні цінності, ось, тому що є питання, наприклад, демографічної ситуації, дійсно, це те, що для нас, ну, тобто є якісь речі, де в нас є свої особливості, наш національний характер, але модернізація, особливо технології, це те, що важливо нам на перспективу робити. Тому я дуже сподіваюся, що буде участь президента України в саміті Групи Семи. Також ми запропонуємо масштабне бачення. Ну і найголовніше – це дійсно військова поразка ворога. І тут Японія, незважаючи на певні, як скажімо, там обмеження в Конституції, але що стосується загроз для демократії і того досвіду, який є в Україні, тому що ми бачимо, як готується там Тайвань, як інші держави готуються для протидії, але в Україні є як контриб'ютору безпеки, що сказати. Ну і ще важливе питання – це питання глобальної продовольчої кризи. Уже ми тут говоримо про посівну 2023 на весну, тому що питання Global South і забезпечення продовольством є на порядку денному, і тут це можливість отримати не тільки техніку, тому що японці в техніці, до речі, одне з питань було, що наша техніка для невеликих фермерських господарств, а у вас такі великі, чи збираєтесь ви змінювати підходи? І кажу, ну нам насправді важливо, щоб якраз розвиток невеликих фермерських чи там середнього розміру господарств, тому що це і робочі міста, і це місця, це так само і забезпечення якісними продуктами. Тому і такі питання в нас теж на порядку денному, тому що це можливість України як гарантера продовольчої безпеки бути на порядку денному світовому, вже не просто навіть групи семи, а значно ширше, і під це мобілізувати світ для того, щоб і провести розмінування територій, і пришвидшити деокупацію територій для посівної. І це питання якраз актуалізувати, чому нам треба танки «Леопарди», чому нам треба винищувачі і чому нам треба дальнобійні системи для того, щоб ворог не міг продовжувати вбивати цивільне населення України, знищувати нашу інфраструктуру.
Ну і це справді, це дуже важливо, щоб президент Зеленський взяв участь в засіданні групи семи, в засіданні групи найпотужніших країн світу. Світ справді вже перехворів тією хворобою, коли, пам'ятаєте, вони Росію включали в цю вісімку, називали її Великою вісімкою, все, вишвернули. Росією там вже не смердить, так, це важливо. Ну і важлива участь президента Зеленського, тому що це не лише моральна підтримка бути в цьому клубі найпотужніших країн, а це прямі зустрічі, це прямі домовленості між лідерами країн. І, пані Ганно, я так чув, що Японія вже як країна, яка головуватиме, вона вже це питання ініціювала, так, про присутність України.
Так, це питання вже ініціювало, тепер дуже важливо, знаєте, коли ви говорите, що Росія вже не є в там, G8, її звідти вишвирнули, от ми знаходимося в Токіо, і Токіо – це, нам, мабуть, 1/3 національного бюджету Російської Федерації, тобто це місто з там, GDP, населення, яке тут проживає в столиці Японії. Тому, очевидно, Росія, я дуже сподіваюся, що будуть жорсткіші економічні санкції. Ми тут говоримо про санкції також проти Росатому. Ось, і ми дуже сподіваємося, що Японія буде піднімати це питання. Ми знаємо певну залежність і США, і так само Франції. В них вже є, зокрема, з Росатом там певні контракти, але це питання глобальне. І тут Японія хочеться, щоб вони взяли певне лідерство. І що стосується участі України, це буде чи не вперше, коли братиме участь. Я хотіла б все-таки, ну, будемо дивитись, як буде ситуація на полі бою, але як візит в США був надважливим для того, щоб мобілізувати Конгрес, Білий дім, можливо, розблокувати якісь питання, пришвидшити рішення наших партнерів. Ось, так само і в Японії, я думаю, що саме фізична присутність, не просто онлайн-виступ, вона тут є важлива. Я собі навіть так казала, думаю, G7, там група 7 and Great Ukraine.
Клас. Дуже добре.
І буде такий G8, G8, це G7 plus Great Ukraine, G8. Ну і я думаю, тому що в Японії, коли ми проговорювали з Джайкою, вони кажуть, що давайте згадаємо, а який успішний досвід після Другої світової війни реально відбудови.
Це, давайте чесно, це тільки план Маршала для повоєнної Європи, який був. І далі, що вони ще називали, це якісь такі невеликі проекти. Тому фактично Україна після поразки Росії і наша перемога, вона має другий компонент. Це побудувати сучасну Україну. Так, можливо, для когось вона буде конкурентом, але після провалу, поразки в Афганістані, понад трильйон доларів, які були, показали, що Захід не справився. І тому для Заходу зараз це для того, щоб повернути цей моральний капітал, свій авторитет, їм потрібно не тільки, щоб Росія програла в Україні чим швидше, але й потім допомогти Україні. Тому Great Ukraine має стати і економічно потугою з неймовірною армією, яка буде контриб'ютором глобальної безпеки як член НАТО Україна в перспективі. Ну і мені хочеться, щоб економіка України, у нас був цей потенціал після розпаду Радянського Союзу, тому питання деолігархізації тут теж звучить питання, відверто скажу, і про Китай, а чи буде мати він доступ до відбудови, звучить так само питання забезпечення прозорості використання грошей, тому що для Японії це надзвичайно важливо. Вони багато говорять і про те, що була корупція в Афганістані, і ця корупція не тільки через певну корумпованість, продажність там чиновників в Афганістані, але й міжнародної спільноти. Тому, як наголошують, дуже важливо, щоб цей ownership був з України. Тобто є національний рівень, де ми маємо зрозуміти, яка наша стратегія, але й буде так само рівень громад. І от уже Японія, яка допомагає нашим містам, громадам, нам теж дуже важливо, щоб всередині була реальна децентралізація, а не, як є спокуса, особливо зараз під час воєнного стану, все на себе натягнути, показати, що тільки ми тут це вирішуємо, тому що є певна сила України. Тому що в Афганістані був певний такий, знаєте, supply-driven approach, коли те, що в донорів було, вони віддавали, навіть те, що так само і коли говорять про відбудову Іраку, ось нам дуже важливо проявляти нашу власну ініціативу, наше бачення, ось, але з іншої сторони механізми прозорості, вони є надважливими. І тому тут багато теж говорять про, буде от зараз саміт Україна-ЄС, як ми виконали 7 критеріїв, як ми далі рухаємося до відкриття перемовин щодо подальшого просування щодо членства в Європейському Союзі. Але для України це хороша можливість як для трендсетера далі і через подальше продовження реформ і рухатися в тому, щоб виборювати своє вже лідерство в економічній сфері, в світових ланцюжках сучасних індустрій. От коли ми говоримо про військово-промисловий комплекс, то, наприклад, 3D-принтинг технології, тобто ті речі, які осучаснять і дійсно зроблять нас, ну, те, за що люди віддали життя, що це буде не змарнований шанс.
Ганно, знаєте, у нас є, мені здається, така синергія в міркуваннях. Я і в ефірі кажу, що якщо на заході нашого континенту є Велика Британія, то на сході є Велика Україна, і ми таким чином зміцнюємо те, що називається системою нашої колективної безпеки. У нас, на жаль, хвилинка зараз в ефірі, але східний регіон також суттєво змінюється. Більше того, Росія підірвала ось цю систему безпеки і на сході. Ми з вами чули, що, дивлячись на війну в Україні і на цей ядерний шантаж, який чинить Москва, Південна Корея вже заговорила про можливість розміщення на її території ядерної зброї. Скажіть, ну, на жаль, коротко, тому що часу у нас немає, в Японії як реагують на ці загрози, чи збираються вони підвищувати рівень своєї безпеки, так, ну і власне кажучи, модернізувати і змінювати свою систему оборони?
Вони, це ключове, вони говорять про втричі збільшення оборонного бюджету, про зміни до Конституції. Але тут ви сказали надголовне. Якщо світ не дасть конкретно по рукам Росії з ядерним шантажем, відкривається ящик Пандори, який є наднебезпечним, коли авторитарні режими, які мають ядерну зброю, почнуть диктувати порушення міжнародного права, зруйнування архітектури безпеки світової.
Так.
Тому Японія, якраз, яка пережила Хіросіму, Нагасакі, вона має всі моральне зараз право апелювати і до МАГАТЕ, вимагати тиску на Росію для того, щоб відбулося виведення російських військ з Запорізької атомної станції, для того, щоб відбулося покарання і санкції проти Росатому, там, де ті партнери наші вагаються. Тому ми тут якраз і апелюємо: беріть відповідальність і лідерство, тому що завтра інші ядерні держави, Північна Корея, Китай і так далі, будуть використовувати той ж самий метод. Тому цього категорично неможливо допустити. Never again.
Дякую, дякую. Ну і ось, Ганно, бачите, відстань між Києвом і Токіо не завадила нам. Ми спілкувались з вами напряму в реальному часі, і взагалі це дуже приємно, що далеко-далеко на сході України, на сході України, <laughs> хотів сказати, на сході світу, та на сході світу, там, де, як прийнято казати, сходить сонце, є країна, яка є дружньою до України, там живуть наші друзі, які нам допомагають. Тому наші вітання японцям і простим японцям, яких ви будете зустрічати, і політикам. Ми цінуємо цю допомогу насправді. І дякую за вашу діяльність. Шановні, з нами на зв'язку була Ганна Гопко, керівниця, очільниця громадської організації «Мережа захисту національних інтересів». Ганно, дякую. Слава Україні!
Героям слава, слава Господу! І ми тут дійсно дякуємо Японії і всім, хто допомагає Україні.
Дякую.
Дякую.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.